Привіт! Якщо ви щойно вступили до медичного і не знаєте, що купити з форми, це відео для вас. Я вам розповім, як обрати халат, шапочку, змінне взуття та на що звернути увагу. Я є студентка ЛНМУ та фельдшер за освітою, тож буду чесно та все з власного досвіду. Почнемо з халата. Загалом є два варіанти тканини – натуральна, наприклад, бавовна, або синтетика, поліестер, змішані тканини. Натуральна тканина дуже комфортна, особливо у вересні, коли ще тепло або навіть жарко, бо і в аудиторіях, і в лікарнях може бути спекотно. Тіло дихає, менше пітніє. Ідеально на літню практику, а вона, до речі, буває і в червні, і навіть у липні. Це залежить від закладу освіти. Але є й мінус – сильно мнеться, і після прання виглядає не дуже, якщо не прасувати. А ось із синтетикою головний плюс – не мнеться, або мнеться значно менше. Завжди виглядаєш охайно та стильно, навіть без праски. З мінусів у ньому може бути жарко, особливо влітку або у задушливих приміщеннях. Найкраще мати два халати, бо носити будете часто, а прати ще частіше. І в холодну пору року вони можуть довго сохнути. Плюс халат – це ваш основний одяг на навчанні і практиці. Ідеальна комбінація – один халат з натуральної тканини, другий із синтетики. Так зручно комбінувати під погоду, сезон чи настрій. Але якщо поки берете один, то краще синтетика, просто менше клопоту з доглядом. А тепер про розмір халата. Беріть халат на розмір, а краще навіть на два більший, бо носити його будете не лише в теплий сезон, а й у зиму, поверх светра, худі або оверсайз кофти. А ось на примірку візьміть із собою найоб'ємнішу кофту, яку маєте. Одягніть її і приміряйте халат просто на неї. Зимою згадаєте мене теплим словом. Пам'ятайте, головне – це зручність. А зручно тоді, коли халат не сковує рухів. Ви легко підіймаєте руки, нахиляєтесь та не натягуєте шви. Бо комфортний халат – це не про красу, а про свободу рухів. Інакше в ньому навіть стетоскоп дістати незручно буде. Тепер про довжину халата. Я навчалась в двох різних медичних закладах, проходила практику в різних лікарнях і містах, тож кажу з досвіду, вимоги можуть відрізнятись. Деякі викладачі не звертають уваги на довжину халата, а деякі можуть зробити зауваження або навіть не допустити до практики. Тому моя порада – брати халат довжиною до колін. Не той модний укорочений варіант, що виглядає як піджак або довга сорочка. Він, до речі, класно сидить поверх хірургічного костюму, виглядає стильно і, чесно, на практиці рідко хто буде придиратися. Але особисто бачила ситуацію, коли дівчат із скороченими халатами просто не допустили до практики, поки вони не одягнули халати належної довжини. Може, вам пощастить, і викладач буде спокійний, а може буде перфекціоніст до міліметра. Краще одразу взяти той варіант, з яким точно не буде проблем. А модний коротший завжди встигнете купити пізніше, коли трохи розберетеся, які правила і підходи саме у вашому навчальному закладі.
Раз ми вже заговорили про довжину загалом, давайте розберемося з довжиною рукавів. Якщо коротко, все те саме, що й з довжиною самого халату. Короткий рукав однозначно ні. Найкраще довгий рукав. Можна ще три чверті, але й тут є нюанси. На деяких дисциплінах до три чверті можуть придиратись, бо з-під рукава видно одяг, а це вже не відповідає санітарним вимогам. Та й з мого досвіду незручно. Коли працюєш з препаратами, розчинами, інструментами, руки мають бути максимально захищені. А коли рукав короткий, це ризик. І бризки, і хімія, і просто неприємні ситуації. Пам'ятайте, халат – це не лише про красу та щоб виглядати як лікар, а насамперед про безпеку, захист і дотримання норм. Тепер декілька слів про вигляд халата загалом. Колір – білий. Це класика і стандарт. Особисто в мене халат із блакитними вставками, і мені це подобається, виглядає свіжо. Я жодних зауважень за це не отримувала, але знаю випадки, коли іншим робили зауваження через вставки чи кольорові елементи. Проте це ніколи не було чимось серйозним і жодним чином не впливало на допуск до занять. Основне, що базовий колір був білий, а все інше вже на ваш смак і бажання трохи вирізнятись. Застібка. З мого досвіду найзручніший варіант – халат на кнопках. Гудзики довше, зав'язки взагалі не дуже практично. Подумайте, ви будете одягати і знімати халат кожен день, інколи по кілька разів. Має бути швидко і зручно. Але, звісно, це індивідуально, комусь комфортно ще на гудзиках, комусь із поясом. Просто враховуйте, що ви в цьому ходитимете щодня. Тож обирайте халат під себе, зручний, практичний і той, якому вам буде приємно вчитись і працювати. Бо це не просто форма, це частина вашої нової реальності як студента-медика. З халатом розібрались, тож переходимо до шапочки. Спробую пояснити максимально коротко і по суті. Колір – білий, без малюнків і яскравих вставок. На перших курсах викладачі завжди знайдуть до чого придратись. А ось на старших курсах, з мого досвіду, ніхто вже не звертає уваги. Тому на початку краще не ризикувати, беріть просту білу шапочку. Резинка чи зав'язка? Раджу шапочку на зав'язках. В мене обидві саме такі. Їх зручно регулювати під свою голову, якщо затисло, можна послабити. З резинкою, звичайно, не треба зав'язувати і розв'язувати, але якщо носити довго, може почати боліти голова, бо буде тиснути. І дівчатка з довгим волоссям окремий момент. Спробуйте зробити високий хвіст або пучок і на нього приміряти шапочку, бо волосся на практиках завжди доведеться заплітати або збирати, і потім може виявитися, що шапка маленька або тисне. Загалом шапочка – це дрібниця, але важлива. Вона має бути простою, зручною і такою, щоб не заважала вам на парах чи практиках. І тепер крокуємо до взуття. Ця частина трохи простіша. Найпопулярніший варіант – крокси. Якщо вам у них зручно, сміливо беріть. Щодо кольору, брелоків, прикрас, нарешті щось, де можна свободу. Я ще жодного разу не чула, щоб до цього хтось придирався.
Тож тут на ваш смак. Мені особисто в кроксах не дуже зручно, тому я свого часу купила кросівки з прес-шкіри. І за весь період навчання ніхто жодного слова не сказав. Але нещодавно дізналась, що деяких студентів не пустили в аудиторію у звичайних кросівках. За нормами безпеки взуття має бути закритим, без відкритих пальців чи п'ят. І це логічно, бо працювати будете з розчинами, голками, інструментами. Тож підсумок. Халатів, як я вже казала, найкраще мати два. Один можна натуральний, інший синтетичний, щоб чергувати. Шапочки можна взяти одну, а можна й дві. Як часто ви їх носитимете, залежить від наступного: навчального закладу, викладачів, кафедри і конкретної дисципліни. В коледжі ми їх вдягали завжди і всюди – на парах, лекціях, практиках і навіть на урочистих подіях. Все було дуже строго. А ось в університеті все вже було набагато простіше. Особисто я жодного разу не вдягала шапочку, але знаю, що в паралельних групах деякі викладачі змушували. Тож, знову ж таки, все залежить від викладача, але шапочка точно зайвою не буде. Якщо не згодиться одразу, то в майбутньому. Щодо взуття, на початку можна обійтись однією парою. Якщо хочеться, візьміть дві. Чи знадобиться воно вам на першому курсі, теж залежить від дисципліни, викладача, корпусу і навіть від того, який електив ви оберете. Я, наприклад, навчаюсь в ЛНМУ, і взуття нам знадобилося на хімії, але це залежало від того, де саме проходить практика, анатомії, гістології і на елективі з невідкладних станів. Але це була дисципліна за вибором, тож туди ходили не всі. Нам пощастило, і ми майже не носили змінного взуття, але бачили, як інші групи змушували його тягати. Загалом все дуже залежить від вимог викладачів, але ви маєте бути готові до всього. І головне, налаштуйтеся морально на новий образ. Спочатку вам буде незвично бачити себе в застібнутому халаті, шапочці, а дівчатам ще й заплетеним волоссям, та в кроксах. Але вже 5 років в медицині, і 4 з них щодня була в шапочці та постійно застібнутому халаті. І тепер це виглядає абсолютно нормально, ані в собі, ані в інших не викликає подиву. Тож тепер можете сміливо бігти обирати свій перший халат, шапочку та взуття. І пам'ятайте, медичний одяг – це не тільки про красу, а в першу чергу про безпеку.